Вітаю тих, хто хоче лагідно українізуватися за горнятком смачної кави. Сподіваюся, вам це сподобається. Тоді вперед! Чого являєшся мені у сні? Та ні, я спати не хочу, а от хотіла б е, процитувати слова Івана Франка зі збірки «Зів'яле листя». От саме слово «являється» в цьому контексті має своє основне значення. Вона йому явилася. А як часто ми можемо почути, Київ являється столицею України, ми являємося представниками найсміливішої нації у світі. Що ж тут не так? Те, що ми є представниками найсміливішої нації у світі, це факт. А от чи являємося? Спіймали помилку? Ми є представниками нації. Київ є столицею України або Київ – столиця України. Саме так. Отже, як бачимо, порушення лексичних норм привело чи призвело до неправильного розуміння контексту. Варто поміркувати, а краще підказати. Слова «приводити» і «призводити» дуже схожі між собою. Їх відрізняє лише літера «з». З – зло. Якщо спричинити позитивний або нейтральний наслідок, ми вживаємо «приводити». А якщо негативний, згадайте, з – зло, тоді призводити. Тому до катастрофи призводимо, до перемоги приводимо, до кращого розуміння контексту приводимо, до помилок все ж таки призводимо. А от у належний вигляд вранці ми себе приводимо чи призводимо? Приводимо. Принаймні намагаємося зробити, щоб був позитивний чи хоча б нейтральний наслідок. Спілкуємося рідною, спілкуємося серцем. З вами була Світлана Молочко. До зустрічі на смачних хвилинках лагідної українізації.